Вітаю вас, шановні пані та панове. <clears throat> Сьогодні поговоримо про міграційну політику Сполучених Штатів Америки сучасну. Зокрема, саме сьогодні, 15 грудня <clears throat> 2025 року, набирають чинності оновлені міграційні правила. Саме цікаве, що вони стосуються не біометричних даних, да, не перевірки біографії тих осіб, які хочуть в'їхати на територію Сполучених Штатів Америки, вони стосуються банально соціальних мереж і даних родичів цих осіб. Йдеться про те, що за ініціативою Білого Дому було прийнято декілька тижнів тому постанову про те, що при в'їзді в США потрібно перевіряти тепер п'ятирічні дані соцмереж, от, тобто буквально Facebook, Instagram, Telegram, що хто переписував, які пости постив, перепощував і поширював в соцмережах. Тобто інспектори міграційної служби чи поліція мають право це перевіряти при в'їзді в штат. Далі, десятирічна переписка в електронних мережах. Тобто ваші емейли можуть бути піддані теж розгляду, аналізу, ну, очевидно, на те, чи ви там виступали проти Трампа, проти США, чи проти адміністрації, чи ви, можливо, підтримували демократів. Ну, я не знаю, ще які маразматичні речі можуть бути перевірятися. О, наскільки ви лояльні до теперішньої влади, насамперед, власне, Трампа і його камарилью цікавить дані про них же, про їхні осіб, чи ви не належите до опозиціонерів, наприклад, чинній американській владі. Ну і ще один цікавий пункт — це перевірка даних ваших родичів, родини. Тобто треба буде вказувати, очевидно, дані, і поліція, очевидно, по базі даних може пробити, перевірити, чи ваша родина там була на території штатів, чи вона зараз є, який досвід відвідин Сполучених Штатів Америки <clears throat> вашою, наприклад, найближчою родиною, там, дружиною, чоловіком, дітьми, можливо, батьками і таке інше. Тобто в даному випадку це вже цікаві норми, якими не вперше відзначається адміністрація Трампа. Ну, зараз ведуться вже декілька місяців переслідування власне мігрантів по всіх штатах, періодично відбуваються виступи. І саме головне, що ця така, я би сказав, доволі досить кумедна і в той же час недостатньо продумана антиімміграційна політика адміністрації Трампа, вона веде до політичних поразок республіканців і особисто Трампа. Зокрема, 2 тижні тому на виборах в Майамі Штат Флорида, де, до речі, знаходиться Мар-а-Лаго, резиденція неофіційна Дональда Трампа, гольф-клуб його і його широкі маєтності. Власне, на виборах мера Майамі перемогла представниця демократів. Вперше за 30 років республіканці там зазнали поразки. Завжди це вважався штат республіканський, і Майамі теж переважно республіканський, незважаючи на те, що там переважають якраз іспаномовне, латинізоване, латинос, власне, населення, тобто мігранти з Мексики, Карибського басейну і Південної Америки. Зараз ці мігранти піддаються доволі жорстким переслідуванням, депортаціям. Між іншим, заради справедливості скажу, що не тільки мігранти латиноси чи з представників інших, власне, етнонаціональних груп, так званого, власне, кольорового населення по шкірі, кольору шкіри, піддаються ось такого роду дискримінації. Власне, так само і представники європоїдної раси, вихідці з Європи, зокрема і з України, теж активно депортуються. Зокрема, оскільки ми чули в пресі, що за останні 2 тижні, зокрема, понад 50, здається, 55 громадян України були депортовані з США, вони прибули на територію України через Польщу. Відповідно, безумовно, що антиміграційна така політика різка, вона вписується в ідеали руху МАГА. Ось вона цілком відповідає тому такому крайньому радикально правому налаштуванню чинної влади в Сполучених Штатах Америки, але це є заходи, ми всі розуміємо, що це є заходи запізнілі. Чому? Тому що Сполучені Штати вже давним-давно, вони по суті своїй, ще з своїх витоків, з коренів своїх, вони є державою мігрантів. Мігрантів. І сам, до речі, Трамп, він, його дідусь був німцем, його дружина Меланія є словенкою, от, походить з країни Словенії європейської, так. Ну, а його зять улюблений, який зараз веде переговори з Україною, дуже великий бізнесмен і дуже розумничка, всі його хвалять, що він дуже класний переговірник, інтелектуал і так далі. Він є, його дідусь вихідцем з України, з містечка Підгайці на Тернопільщині. От, він є іудейського походження, разом з тим він, як бачимо, ну, тобто до України його далеке коріння веде. Веде до України, одне з його, скажімо, гілок його родоводу. Ну, я, звичайно, я думаю, що він вже про це забув. От, йому вже до лампочки те, що він є вихідцем з України, але тим не менше, ну, Кушнер, Кушнір, ми ж розуміємо, що це українське прізвище.
Яке було доволі поширене серед, відповідно, етнонаціональної групи компактних мешканців українських міст та містечок свого часу, йде мова там про 19, початок, першу чверть 20-го століття. Власне, до чого веде ця міграційна політика? Очевидно, що вона веде до політичної поразки республіканської партії, до маргіналізації руху МАГА. І оці поразки, зокрема, і перемога Мамдані в Нью-Йорку, який є представником арабської, власне, меншини, арабської діаспори в Штатах, це і перемога, власне, декількох представників від латиноамериканських депутатів, і йде мова про місцеві ради, і мери міст, і в контексті підготовки до проміжних довиборів до Конгресу, які відбудуться 4 листопада 2026 року, вони свідчать про те, що республіканська партія втрачає поступово позиції, і міграційна політика Трампа необдумана, різка, вона веде до втрати політичних позицій. Загалом демографи і соціологи вже не один місяць там говорять про те, що, ну, ця влада в Штатах, влада, власне, так званих білих, вона фактично приречена, і вона, напевно, остання вже в такому роді в Сполучених Штатах Америки, тому що там одна третя, більше ніж вже одна третя, приблизно 40% мешканців штатів це є латиноси, латиноамериканські змішані такі етнонаціональні групи, іспаномовні групи. От, тому, ну, Техас, Каліфорнія, та сама Флорида, інші, Вірджинія переважно, там і негритянське населення, і в більшості ці штати заселені якраз латиносами. Тому, безумовно, ми вже мали 44-го президента, американці мали Барака Обаму. Це вже говорить про те, що велика частина населення готова абсолютно спокійно сприйняти представників емігрантів, вихідців з емігрантських кіл при владі. Отже, ця така вибухова хвиля, вибухові реформи, начебто, які відбуваються, безумовно, вони тільки розпалюють напругу в американському суспільстві. І тут прагнення до ізоляціонізму на західній півкулі штатів і в той же час прагнення відгородитися навіть від сусідів, наприклад, мексиканців, от, представників народностей і держав Карибського басейну, безумовно, вони не красять сучасну американську політику, а в тому числі відгородження і від європейців, інших мігрантів, вони приречені на поразку, тому що мігранти цю державу створили, іммігранти цю державу розвивали і продовжують розвивати, і про це не потрібно забувати. До речі, скасовані вже зелені карти, точніше, призупинена їх видача, чимало українців скористалося Цією можливістю, цим легальним каналом власне побувати і влаштуватися на роботу, на проживання в Сполучених Штатах Америки, чи там закріпитися власне на ПМЖ, на постійне місце проживання. Ну, серед екстраординарних ідей, наприклад, щодо міграції, 2 місяці тому Марко Рубіо, який, в принципі, вважається одним з тверезомислячих представників небагатьох адміністрації оточення Дональда Трампа, і то він піддався такої спокусі і заявив, що в Штати варто пускати тільки власне людей здорових, тобто людей з ожирінням. У них це проблема велика в Штатах, як ми знаємо. А проблема з людей з ожирінням, з поганим станом печінки, жовчного, що впливає погано на працездатність, ну, не треба пускати в Штати Америки, тому що вони приїжджають одразу тут, знаєте, шукають медичної допомоги і є тягарем для американського суспільства. Ну, тут можна по-різному оцінювати ці ініціативи. Разом з тим, мусимо нагадати, що сам Рубіо є, його батьки є вихідцями з Куби, з чудового романтичного і неординарного острова, який знаходиться в Карибському басейні. І тут говорити про те, що треба зараз нарешті обмежувати іммігрантський рух, ну, воно вже, я думаю, що є запізнілим і недоцільним, і згубним для політичної, соціальної та економічної системи США. Такі речі регулюються іншим чином. Вони регулюються соціально-економічними реформами, медичними, освітніми, трудовими, ринком праці, а не регулюються силовими способами. Трамп, нагадаю, за своєї першої каденції вже будував стіну проти мігрантів. Чим це скінчилося, ми знаємо, нічим. А, ну, власне, Конгресу і Верховному суду вистачило розуму заветувати це рішення абсолютно, де маса йшло грошей, і ця ініціатива абсолютно не сприяла нічому хорошому. Зараз, до речі, це відбувається також обмеження міграції в інтересах начебто боротьби з поширенням наркотрафіку. А ну, банально намагання поставити цей наркотрафік під контроль держави, ну і, звичайно, на цьому заробити. Так? Ну і зараз так само, особливо на прикладі Венесуели та Колумбії, ми бачимо, що цей наркотрафік і проблема з емігрантами, вона використовується в політичних цілях адміністрації Трампа для того, щоб тиснути на держави регіону і навіть змусити, наприклад, Мадуро покинути посаду президента Венесуели. Йде мова про банальне віджимання нафтових родовищ та родовищ інших корисних копалин. Отож, спостерігаємо, аналізуємо, Адміністрація Трампа підкидає нам чергову порцію цікавих неординарних ідей, в тому числі в міграційному питанні. Ну, сам не збираюся поки що в Штати. Ось, якщо хтось збирається, майте на увазі, що там ваша переписка, ваші дані, дані вашої родини, ваші якісь, можливо, політичні погляди можуть бути піддані перевірці. Ну, сам не їду, тому Трампа можу критикувати. Якщо ви хочете їхати, то бажано, очевидно, від цього утриматися. Ну і не забудьте свій щоденник шкільний з сьомого класу, як пишуть в одному з жартів в соцмережах про те, що скоро будуть, можливо, перевіряти і це. Друзі, тримаємося, будуємо Україну і давайте будемо будувати тверезомислячу націю, суспільство для того, щоб не попадати в такі цікаві конфузи, передряги. Ну і трішки посміємося з тих американців, які самі себе створили завдяки мігрантам і самі ж з цими мігрантами самі собою хочуть воювати. Нам робити своє. Слава Україні! До зустрічі!